Тут живе Віра Іванівна. І зараз ми йдемо до неї в гості.
Шлях до Верховної Ради Наталя Розинська намагалася прокласти повз комуналки у центрі столиці.
А ну давайте ми покажемо великим дядям, всяким там народним депутатам, як ми всі спимо тут.
Дивилась на скромні умови побуту двірників та працівників заводів і сама жалілася виборцям на важке дитинство.
В такій кімнаті маленькій жила у Львові, тому я знаю, як то так жити. Чесно, от чесно вам кажу, з бабушкою пенсіонеркою. У мене теж приблизно був такий умивальничок, так що я знаю, як то так жити. Ой, йолки-палки.
Це саме той будинок, де народилася і мешкала перші дев'ятнадцять років Наталя Розинська. Щоправда, тоді її звали Наташа Петрова.
Нічого я не можу про неї доброго сказати. Абсолютно нічого.
Сусіди до телезірки ставляться без особливої пошани.
К этой я плохо отношусь. Я с этой не хочу никаких дел иметь.
Вона мені цілий час кривду робить і велику кривду мені наробила.
Квартира пані Софії поверхом нижче, під помешканням відомої білявки. За три останні роки, що Розинська тут жила, вона двічі заливала пенсіонерку.
Я приходжу, а в мене з каналізації всі фекалії. Ще тріщини всюди мені поробила в цілій квартирі. Розрушила її отак.
Сусідка скаржиться, збитків їй Розинська так і не компенсувала.
То, може, Бог вам присл... мені прислав вас.
Пані Софія розлючена і тому легко згадує все про молоду сусідку.
Маюся того справедливості.
Каже, в одинадцять Наталя втратила маму, жила з бабусею.
Ви розумієте?
Пенсіонерка підтверджує слова Розинської, вона дійсно рано сама почала заробляти.
Бабця дуже хотіла і мені то говорила. Каже, ну, Наташа собі заробляла знимками.
Що?
Знимками, фотокарточками. Знаєте, які? І що, що основне? Вона виходить, бабця попрала там, вона виходить на балкон вішати голо. Ви чули таке? Голо. То був жах.
Пані Софія каже, Наталчина бабуся чи то лукавила, чи то не все знала про те, що в онуки рано з'явилися заможні залицяльники.
Знаю, машини приїжджали різні. Так, її чекали нараз вона. Тут, тут потовклися і поїхала, я знаю, бо знаю, що, що, що було, була цілий час, цілий купа.
Сама Розинська слова сусідки називає наклепом. Каже, ця бабця її з дитинства не любила.
Нехай говорять.
У цій львівській російськомовній школі навчалися ідеолог російської приватизації Анатолій Чубайс і вічний опозиціонер Григорій Явлінський. Освіту тут здобула і Наташа Петрова.
Я дуже добре вчилася у школі. Я була відмінницею. Я закінчила школу, у мене було три четвірки, решта п'ятірки.
Багато розповідати про Наталю у рідній школі не хочуть, але показують її світлину в музеї. На стенді видатні випускники, вона в куточку.
Вот наш Чубайс, который учился. А вот, а вот, бачите, а вот є наша ця
Викладачі Львівського університету Франка, навчанням в якому так хизується білявка, згадувати про неї взагалі відмовляються.
Я нічого не можу сказати. Не, не пхайте мене в політику, ту дурну, бо
Розинська не варта, щоб про неї щось робити.
Методисти на кафедрі журналістики чують прізвище Розинська і чомусь лякаються.
Не треба, не треба. Я тут ні при чому. Я в стосунку, я не викладач, я в стосунку до
Одногрупники кажуть, Наталка вчилася не дуже успішно, часто перездавала заліки та екзамени. У випадку невдач натякала на впливових знайомих.
Чоловіки завжди відігравали роль у моєму житті.
Серед її друзів-високопосадовців були мільйонер Микола Рогуцький, львівські чиновники Тарас Козак, Ігор Шурма та Сергій Медведчук. Двоє останніх – непересічні члени Ес Де Пе У О. Саме у період розквіту цієї партії Петрова стає Розинською і починає працювати на телебаченні.
У вісімнадцять років я вже була зіркою львівського телебачення. Працювала як кінь. Я пахала як кінь.
Кажуть, символ партії – троянда і надихнула Петрову на пахучий псевдонім.
Я була керівником медіанапрямку цієї політичної сили.
А потім переїзд до столиці, робота на державному телеканалі і купівля квартири в самому центрі Києва. Ремонт у ній за скромну зарплату інакше як дивом не назвати. Таку розкіш може собі дозволити тільки дуже заможна людина, кажуть дизайнери. Саме тут оселився після повернення в Україну майор Микола Мельниченко. Тепер його Розинська називає головним чоловіком свого життя і ніколи не згадує про іншого.
От своего родного отца отказалась. Денег папа не имеет, бедный, несчастный. Жив, работает на автобусном заводе.
Глаза вот это, он, он, тоже мать, копия мать.
Микола Петров, батько Наталі Розинської.
Она у нас одна, одна и самая любимая дочка.
Виховувала бабушка у Львові на одну свою пенсію. І ми з бабушкою моєю їли картопельку в мундирах. І я утримувала нашу маленьку родину у вигляді мене і моєї бабушки-пенсіонерки.
У жодному інтерв'ю Наталя Розинська не згадує ані про свого тата, ані про другу бабусю. Вони натомість говорять про неї лише найкраще і намагаються забути образу.
Я уже как-то это вот себе оставил.
Батько запевняє, Наталя ніколи не була настільки самотньою та нещасною, як сама розповідає.
На кусок хлеба всегда хватало.
Пока она училась, мы очень ей мы помогали, потому что вот, и по- очень помогала моя дочь. И она не попала на бюджет. Они оплачивали.
Мати та син Петрови мешкають ось у цій квартирі у передмісті Львова. Оселя не надто схожа на Наталчину, київську.
Чай з цукром, без квітей.
Сюди вона приїздить нечасто. В останній візит подарувала родичам песика.
Зіронька, Зірка, Зірка, Зірочка, Коль, принеси Зірочку.
Пані Ольга зізнається, з онукою вже кілька років не спілкується через її чоловіків.
<laughs> Тут много из-за этого было конфликтов.
Особисте життя Наталки бабуся намагається не коментувати.
А как вы к Мельниченко относитесь?
Знаете, как поет Добрынин, «Не сыпь мне соль на рану». Я его совершенно не знаю.
Вона з ним і досі не знайома. На весілля онуки до Києва Ольга Петрова не поїхала. А от батька нареченої був. Із тезком зятем Микола Петров познайомився за кілька хвилин до початку церемонії.
Ну так мы с ним постояли, как э, мужчина с мужчиной. Да, покурили, <laughs> поговорили, и, и все, и так мимоходом.
До нареченого Розинська проходила сама. І навіть після розпису не підійшла до батька, той сидів на гальорці. Почесні місця в першому ряду відвели батькам Мельниченка. Лише вони і благословили молоде подружжя після церемонії.
Chocolate, you're my cherry little sweet little lemon pie. Custard, you're the pie on the face, you make me smile. Savor, you are my new flavor. You are the smile maker, because you're sweet.